Перед футбольним матчем Україна-Румунія в Мюнхені молодіжна ініціатива провела потужну акцію під антипутінськими гаслами, запросивши на неї президента Української асоціації футболу Андрія Шевченка. Ви знаєте, ось ця молодіжна ініціатива має назву «Shalom Ukraine». «Shalom Ukraine». І там вони всі танцюють, співають, всі в національному колориті. Знаєте, ну просто непочатий край роботи для Т Ц К. Непочатий край роботи. І ось я там бачу дуже багатьох жіночок і чоловіків, які сьогодні прийдуть і будуть мені писати, що ти не служиш, не захищаєш, що ти там сидиш. Ну вони там, вони будуть жити за Україну. Бо, як казав один е, мер, чи то брат мера, каже, е, вмерти за Україну не складно, я буду жити за Україну. Я не буду вмирати за Україну, я буду жити за Україну. І бажано в Німеччині. І бажано в Німеччині. Десь там, де, знаєте, закон є, там, де в тебе не відіжмуть нічого, там, де тобі на голову чиновники за ніч не придумають якийсь закон дивний, не, абсолютно незрозуміло, де, де взятий, від яких партнерів е, прилетівший. І так далі. Фото я залишив в себе е, в телеграм-каналі, в шапці профілю. Е, Shalom Ukraine. Окей. Якось дуже велика увага до цього. Пам'ятаєте, як один там мер, мер якогось дуже великого міста, навіть оцю, як вона називається, Хануку там, чи що там, підпалював, там ходив. Так, як така увага велика. Я особисто поважаю всі нації, національності і так далі. Тільки я не розумію, чому інколи така велика увага до одних і таке принизливе ставлення до інших. Тим паче до своїх. До своїх. Свої як обнулені, знаєте. А от коли інші, то до них дуже поважливо. Це українське, до речі. Бий свого, щоб чужі боялись. <laughs> Shalom Ukraine. Телеграм в шапці профілю, там фотографії, хто не бачив. А, ну і можете написати, які ваші... Ну, чому там, що там Андрій Шевченко робить? Не знаєте? А, ну футбол, футбол. Окей.